Вітаю, це програма «Контекст». Мене звуть Світлана Астахова. І сьогодні ми будемо говорити про те, що бачить кожен з нас дорогою до школи, до роботи або додому. Про дороги, які в Дніпрі не просто латають, а комплексно оновлюють. Про зливову систему, яка витримує навіть найсильніші дощі без перетворення вулиць на озера, та про готовність міста до зими. Наш гість сьогодні Дмитро Васильович Коробов, виконуючий обов'язки директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Людина, яка відповідає якраз за те, щоб місто було зручним, безпечним і проїзним за будь-яких погодних умов. Вітаю вас. Дякую, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
Почнемо давайте, будь ласка, з підсумків цього року, бо ми вас дуже хотіли дізнатися, які об'єкти комплексного ремонту доріг вже завершено у поточному році, які, якби можна так сказати, ключові показники ви можете назвати.
Ну, підсумок коробки трошки, напевно, ще зарано підводити. Все ж таки у нас є <clears throat> невеличкий план робіт ще до кінця року, але ви правильно сказали, що саме з комплексного ремонту основних магістралей ми можемо підвести деякі ітоги, які завершилися у нас десь приблизно всередині літку. Розпочались вони відразу після закінчення зимового періоду. В місті були оновлені такі великі маршрути, де курсує громадський транспорт. Наприклад, завершено ремонт вулиці Передової, це майже п'ять кілометрів відновленого асфальтового покриття. Вулиця Петра Яцика, два з половиною кілометра. А також оновлено комплексним ремонтом з відновленням тротуарів, з відповідним вимогами безбар'єрності. Це проїзд, який дублює в проспект Науки, вулиця Високовольтна, Лабораторна та Героїв Рятувальників. Це теж майже три кілометри дороги. Окремо хочеться відзначити ремонт Миколи Руденка, спуск, де парна сторона. Напевно, вже деякі мешканці і забули, коли по цій ділянці спускалися, так як там був одно, од, там був двосторонній рух раніше, тобто по одній ділянці піднімалися, по іншій спускалися, але наразі та сторона, яка на спуск зробила, настільки зруйнована, що, на жаль, по ній рух вже досить тривалий час не відбувався. Цього року ми теж його відновили, теж майже два кілометри. Окремо хочеться відзначити наші комплексні ремонти, де з нашими колегами з головного архітектурно-планувального управління виконувались такі роботи на вулиці Мусліма Магомаєва, вулиця Театральна, вулиця Дениса Котенка. Там виконано не тільки ремонт проїзної частини, заміна бордюрного каменя, виконано саме зонування тротуарів, яке ми вже, як візитна карточка нашого міста, виконується не тільки в центральній частині міста, а вже і переходимо на житлові масиви, тобто виконано зонування відповідно транзитної зони, буферної зони, зони проходу там, де людина бачить, що вона вимощена іншим кольором і направляється рух, підвищення пішохідних переходів та інше. Тільки на цих об'єктах ми змогли відновити майже сто тисяч метрів квадратних асфальтного покриття, як на дорозі, так і на тротуарі.
Я думаю, що ті люди і мешканці тих районів, і хто просто користується цими вулицями, вони вже змогли оцінити дійсно, наскільки стало зручніше. Але, як ви зазначили, що є ще час щось встигнути зробити, то що наразі тривають якісь роботи, а може щось іще заплановано на наступні ці декілька місяців?
Так, у нас останні декілька місяців активно проводяться ремонти саме з ремонту внутрішньоквартальних доріг. Наприклад, такі роботи зараз провулок Парусний на житловому масиві в районі будинків дев'ять тринадцять, це проспект Івана Мазепи тридцять дев'ять, житловий масив Калинівський шість та багато іншого. Те, що ми плануємо завершити ось незабаром. А також є плани до кінця завершення, до початку зимового періоду. Це один із таких великих об'єктів. Це, на жаль, сумнозвісний нам будинок вулиця Набережна Перемоги сто вісімнадцять сто шістнадцять. Там наші колеги зараз завершують роботу з оновлення фасаду затеплення, і після чого ми плануємо оновити саме внутрішньоквартальну дорогу прибудинкову.
Давно там чекали мешканці цього ремонту. А розкажіть загалом, як відбувається планування, як ви визначаєтесь? Місто наше велике і багато дворів, скажімо чесно, чесно чекають на відновлення і давно потребують вже втручання. Так? А на яких ділянках треба ремонтувати дороги, тротуари там, чи влаштовувати нову зливову каналізацію, як ви визначаєтеся з пріоритетністю?
Пріоритетність досить проста. У нас це комплексна робота з нашими колегами з підпорядкованими комунальними підприємствами, звернення мешканців, вони всі аналізуються. Звертаємо увагу саме в першу, першу увагу це на магістральні дороги. Там, так як на цих ділянках ми не повинні, не повинні прекращати рух транспорту, да, тому що це і швидкі, і воєнні, і так далі, тобто це рух. Щодо внутрішньоквартальних доріг, це саме ті ділянки, звертаємо увагу, які досить активно звертаються, на яких є, наприклад, велика проблема з водовідведенням, як я казав вже, наприклад, Калинівський шість. Тобто там неможливо було зробити внутрішньоквартальну дорогу без ремонту зливової мережі. Тобто не послужив би асфальт би так довго, і люди не не побачили цього покращення, яке буде в них наприкінці вже цього, цього року. Тому от саме систематично ми виконуємо аналіз мереж, тобто у нас є дані, коли останнє ремонтувалася дорога, ми наблюдаємо за нею протягом там року, останніх років, бачимо, як зима, як вони зимують. І вже майже там наприкінці зими ми вже можемо зрозуміти, як та чи інша дорога перезимує, і вже формує від цього подальші плани на весь рік.
За той час, поки ви займаєтеся цією справою, за вашим, за вашим досвідом, як змінилися підходи? Тобто на що ставиться якийсь акцент, може змінилися ці акценти? Наприклад, там більше приділяється увага внутрішньоквартальним дорогам чи для того, щоб забезпечити умови для маломобільних груп населення?
За останній час у нас Умови виконання вони не змінилися, тобто ми вже досить багато років приділяємо при комплексному підходу, при комплексному ремонті там внутрішньоквартальної дороги, пішохідної зони або просто дороги. Це перше, звертається увага на необхідність виконання завдань з виконання безбар'єрного проходу цього. Це завжди, це аксіома при наших роботах. Подалі не, необхідно враховувати те, що необхідно враховувати саме стан мереж, стан зливової каналізації і тому подібне.
От, до речі, про зливову каналізацію дуже приємно чути. Це не тільки від засобів масової інформації, от просто ми між собою спілкуємося, і вже люди, люди зазначають, що озер в лапках у місті стало набагато менше, а коли вони і з'являються після дощів, вони дуже швидко йдуть. І це таке вже є підтвердження того, що зливові каналізації нарешті почали працювати. Розкажіть, будь ласка, що робиться і конкретні заходи, які проводяться стосовно того, щоб працювала, щоб ми не тонули, не плили і пересувалися вільно містом?
Да, правильно ви зауважили, що кожного року основним напрямком роботи департаменту є саме підтримання роботи існуючих вже мереж, тобто це постійна ревізія от, з утримання, прочищення, необхідності там ремонту дощоприймальних мереж і тому подібне. Зазначається, що, <clears throat> наприклад, на, на сьогоднішній стан, да, тобто всі планові показники, які ми там планували, вони вже майже там, ну, на більшість відсотків вже завершено. Звичайно, є об'єкти такого багатокомплексного підходу, наприклад, це вулиця князя Володимира Великого, да, яка зараз ще в роботі, і плануємо до кінця року встигнути завершити, що дозволить, наприклад, обрати на цю, ну, навіть не лужу, озеро, да, море, яке створилось при з'їзді з нового моста на правий берег біля, ну, всім звес-, всім звісного мебельного магазину, і або, наприклад, роботи по вулиці Івана Чудовицького, колишньої Корони, роботи на цій ділянці нам дозволить значно покращити відток з каналу Гнилокіш, який в свою чергу повлияє на, взагалі на всю ситуацію з підтопленням в ен де районі і тому подібне. Тобто ми потрошки в цьому напрямку рухаємося. В минулому році перемогли проблему озера біля Інфізу, так званого, да, на вулиці Набережної Перемоги, або на вулиці Західний Шлях в Арці, хто знає, там завжди при обільних осадках завжди створилась велика проблема для пересічення, ну, громадського транспорту. Наразі вона відсутня.
Але я так розумію, мало просто побудувати зливову каналізацію, її треба обслуговувати кожного року.
Звичайно, побудувавши мережу, наприклад, як на або там розбудувавши, там, збільшивши, там, прочившись, прочист, при прочищенні існуючих мереж, які ніколи не працювали, збільшується відток води до інших, да, мереж, які б там поступово перетикають ну, по, по, по лінії зливової каналізації наступне, як на Калиновській шість. Вона ніколи не працювала. Зараз вона запрацювала, збільшує потік на колектор, який йде в районі вулиці Івана Чуя-Левицького. Ми вже знаючи, що можемо з цією проблемою зіткнутися, ми зразу виконуємо і там відповідні заходи, щоб не було нарікань від мешканців. Тому так, очищення, розбудова і саме утримання – це да.
А чи є якась статистика там, чи порівняння, скільки води вдалося відвести, чи скільки озер оцих вдалося уникнути в порівнянні з попередніми роками?
Ну, таке досить, досить цікаве питання. Можу відповісти так, що кожен об'єкт, на якому ми працюємо саме ну, з масштабного ремонту, як я, як я в попередній розмові від, в питанні розповів, це озеро. От його немає. Яка, який обсяг? Ну, великий. Досить великий.
Але все одно багато хто присилає фотографії, коли падає злива, падає дощ, скупичується десь вода, і одразу паніка, одразу о, це озеро, от воно не працює. Це озеро? Чи це якесь тимчасове явище, яке, ну, може виникнути, поки падає сильна злива?
Можна сказати, да, це можна сказати непередбачена трохи ситуація, але прогнозовано, контролюємо досить. Це мається на увазі, я думаю, що ви маєте на увазі, це саме опади, які пройшли двадцять шостого — двадцять восьмого жовтня.
Так.
Тоді на деяких об'єктах локально створилося запирання води. Воно створилося за умови того, що зараз обільне падання листя, листя залипили просто дощоприймачі, і вони перестали приймати воду. В цю ж мить були направлені бригади з прочистки, і буквально там за лічені, за лічений час ця проблема була ліквідована. Це там, наприклад, проспект Науки, вулиця Набережна Перемоги, Запорізьке шосе, то інше. Тобто ці всі місця нами були виявлені, там повідомлені мешканцями з інших каналів, і оперативно відреагували, і саме з прочищення саме листви вона ліквідована.
Дякую, з цим питанням все зрозуміло. Наступне буде стосуватися наближення зими. Які додаткові роботи вже заплановані чи проводяться для забезпечення проїзду спецтехніки, громадського транспорту та легкових авто?
Ну, роботи з ті у нас не прекращались і влітку, і восені, і продовжуються будуть восени. Тобто осінню, пробачте, що направлені на усунення аварійної ямковості на головних магістралях, на шляха, на мостах та шляхопроводах. Тобто ми всьо, весь літній період підтримали основні проїзди, експлуатаційний стан належний саме там нашим Нашій техніці з струменевого ремонту. Зараз ми, розуміючи, що пройшло літо, ви, ви зробили ревізію основних шляхів, там великого габаритного транспорту, як ви знаєте, що наш досі немає об'їзної дороги, і ті деякі ділянки проходять через міські вулиці, і вони зазнали саме в літній час саме зруйнування, не руйнування, а точніше накату колії, яка взимку буде заважати прибиральній техніки нормально прибирати сніг з проїзної частини. Тому нами вже заплановано і на деяких ділянках виконуються роботи з убрання цієї колії, і до настання холодів ми цю проблему також усунемо.
А чи має департамент окремий план щодо усунення аварійних ділянок? Я маю на увазі, це не, не тільки ці колії, якісь там ями, руйнування покриття, зношені бордюри.
Да, у нас зараз, як ви вже повідомили в інших питаннях, настає така пора опадів. Да, це якраз вода, перепад температур – це основні такі фактори, які руйнують асфальтне покриття. Ми до цього готові. Як ми казали, вже ці ділянки нам всі відомі, і нами заплановані роботи з підтримки і підготовки цих ділянок до зимового періоду.
Але ж ми розуміємо, що для того, аби місто працювало безперервно, без питань, без нарікань, ваш, не може все робити тільки ваш департамент. Чи є якийсь алгоритм співпраці департаменту з іншими службами, там, житлово-комунальним господарством, поліцією, я не знаю, для того, щоб максимально в, в ожеледицю, там, при снігопадах не був рух паралізований?
Так, звичайно, на сьогоднішній день нам вже підготовлено перелік, маршрут снігоприбиральної техніки. Він всім відомий, погоджений з відповідними службами, в тому числі з поліцією, Де Ес Ен Ес. Тобто вони всі розуміють, де ми будемо працювати, де нас чекати. В кожному підприємстві є відповідальна особа визначена за ці роботи, є диспетчера, які між собою вже не перший рік знайомі, комунікують в разі виникнення, в разі підготовки, да, там, наприклад, до опадів, до снігу, то в разі там якоїсь нештатної ситуації диспетчера вже розуміють співпрацю, тобто де там виник порив, наприклад, то диспетчер там може повідомити поліція, Де Ес Ен Ес, може бути звичайний мешканець. В свою чергу цей диспетчер може повідомити вже далі дорожній службі, що там є проблеми з наледями, будь ласка, вділіть додаткову увагу, там підсипте, почистьте і так далі. Тобто це весь алгоритм нам відомий, відпрацьований за всі, за всіма підприємствами, також, як я кажу, з поліцією, Де Ес Ен Ес.
Тож можна, пане Дмитре, сказати, що місто вже на кращій позиції знаходиться стосовно, я маю на увазі, зимового утримання доріг, ніж раніше. І... Але ж чи може залишаються якісь слабкі місця?
Я думаю, що так. Насамперед, кожного року ми покращуємо свою роботу, намагаємось покращити. Та, звичайно, все ж таки під час таких нештатних ситуацій все ж таки є такі проблеми, які ми досить, ну, негативно відносимося, і ми не можемо їх побороти останній час, це саме мається при снігоопадах, це автомобілісти. Тобто перше це покинуті автівки, неправильно запарковані, на пішохідних переходах, на узбіччях, де це не заборонено правилам дорожнього руху, або, наприклад, при снігочистці не надається рух комунальної техніки, що ускладнює правильне очищення. Тому, на жаль, є такі проблеми. Хочеться до всіх містян звернутися, будь ласка, це ж робиться саме та для вашого комфорту, да, як, як, як набагато менше було б для вас викликів, якщо б ви більше звертали на ці, на ці проблеми і допомагали нам.
Сподіваюся, що вчергове ми звертаємося до всіх глядачів і нарешті нас почують, і таких проблем, таких викликів буде менше. І ви там трішечки вже торкнулися наступного мого питання. Звернення, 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 скарги мешканців. Розкажіть, будь ласка, як департамент працює з цим, яка є система реагування, прозорості, знов-таки, знов пріоритету якогось, як відбудовується цей зв'язок?
Ну, у нас досить багато ліній комунікації з мешканцями, да, на які можуть звернутися з будь-якого питання. Вони відпрацьовуються профільними спеціалістами, і там вже, виходячи зі змісту звернення, ми можемо розуміти, це аварійна ситуація, термінова, планова, або там, наприклад, може якесь там зауваження при виконанні робіт. Вже виходячи саме зі змісту, ми так його відповідно до законодавства відпрацьовуємо.
Якщо аварійна ситуація, то наскільки оперативно є можливість реагувати?
Ну, у нас аварійні ситуації поділяються вже на декілька, да, варіантів. Тобто це течія, це може бути порив, провал і так далі. Тобто в залежності від цього і є, ну, терміни. Тобто може бути і година, і день. Ну, намагаємося як можна оперативніше, звичайно.
Чого вам зараз не вистачає, департаменту я маю на увазі, для того, щоб ще покращити свою роботу?
Та, чесно кажучи, департаменту може, може і всього вистачає, да, там ми, звичайно, можемо зараз казати про збільшене фінансування, ми все розуміємо, під той час, який живемо, тому у нас тільки бажання залишити людей, да, які зараз працюють на підготовку до зимового періоду, да, для проходження сталого. І от сподіваємося, вони всі з нас залишаться, ми проведемо цей період разом з ними.
Дякую. Дякую, що ви відповіли на наші питання так змістовно і так конкретно, що все стало нам зрозуміло. Я від щирого серця бажаю, щоб були всі ресурси для того, щоб ми цю зиму пройшли максимально просто, легко і з вами змогли підбивати підсумки там десь у березні про те, як вдало все сталося в Дніпрі.
Да.
Дуже дякую. Дмитро Коробов, виконуючий обов'язки директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, був в ефірі програми «Контекст».
До зустрічі.
Друзі, бережіть себе. Робимо все для того, аби в нашому місті було чисто, затишно, комфортно. А ми ж розуміємо, що все починається з кожного з нас. І разом ми крокуємо до перемоги. До наступної зустрічі в ефірі.